Друзі, вітаю! В Росії прекрасний сьогодні день. Чергові прильоти росіянам організувала Служба безпеки України. Прилетіло в місто Іжевськ. І ні, не по мотоциклетному заводу, славні іжі в безпеці, але іжі, які готували дрони ЗРК проти України, постраждали. По цих іжах <laughs> прилетіли українські класні дрони нашого виробництва, люті дрони. Давайте про це все розкажу. Пєсков відповів Келлогу. Financial Times пише, що Росія буде воювати з НАТО і наводить причини. А Foreign Affairs каже, що Україна може виграти і, власне, дає рецепт, що треба робити саме Заходу. Ну і вишенька на торті. Центр протидії корупції виходить і каже: дорогі депутати, а ви там взагалі плутаєте, де ви живете і чим треба займатися. Бо депутати, причому там більше сотні, <laughs> зареєстрували законопроект, що корупціонери, які крадуть на війні, за корупцію можуть не відповідати, тому що депутати для цього придумали спеціальний закон. Більше того, амністія заднім числом, крали, зловив, нічого, новий закон тебе врятує. Ну і більше того, на майбутнє вони теж продумали і все чітко прописали. Отак от. А ви казали, погані депутати. Дивіться, як від корупції вони готові відмазати крис, які прогризають дно нашої армії. Давайте все це проаналізуємо, і депутатів, і міжнародну пресу, і події, заяви, все, що є. Підпишіться на цей YouTube канал. Знаєте, ми йдемо через темні часи, тому важливо, щоб світлі люди були разом. А друге, я попрошу вас зробити донат 63-я окрема піхотна бригада. Ми для них збираємо на реби. Хлопці знищують дуже потужно окупантів, поважають кожного бійця, тому в них в команді є всі, в тому числі навіть класні барбери. Я вважаю, що це круто, тому що український військовий якісно повинен відрізнятися від російського військового. Але хлопці кажуть, що не барберами єдиними, нам треба реби. Допоможіть нам захистити життя хлопців, поки вони знищують окупантів. Будь ласка, 100-200 гривень попрошу кожного із вас. 1300 кілометрів пролетів, там і банка, і картка, і PayPal, все як завжди, тому не соромтесь. 1300 кілометрів пролетіли наші дрони, летіли довго, красиво і, що найголовніше, влучно. Пролунала серія вибухів. Завод в Іжевську, який називається «Купол», знищив виробництво ЗРК ТОР, ЗРК ОСА. Ну і зрозуміло, що для нас зараз супер потрібно, компоненти до шахедів. Це для нас дуже важлива історія.
Деталі до шахедів теж виготовлялися на цьому куполі. Ну і, власне, лютий, модифікований лютий, це наш велетенський класний дрон, який народився в війну. Знову ж таки, як відсилка до місяця лютого. От, але і лютий він по своєму характеру, тому що влучає прямо в ціль, везе надзвичайно велику кількість вибухівки, ну і 1300 кілометрів – це, давайте чесно, серйозна відстань. Європейські дрони так не літають. Ну, головне, щоб російські дрони у нас не літали, тому люті потрошки наводять порядок. Власне, порядок навів і Келлог, заткнувши рота сьогодні Пєскову. Пєсков почав відповідати, але мені здається, від цього робить тільки гірше. Ну от, почав казати, що ви ж не все так, пане Келлог, зрозуміли. Росіяни все виконують. Те, що в Стамбулі обіцяли, каже, об'єктивно не можемо швидше вести з українцями переговори, бо тут же ж обстріли треба ще проводити, тому на все часу не вистачає. Загалом тон розмови Пєскова такий, що ми ведемо переговори настільки повільно, наскільки Трамп нам готовий пробачати і наскільки він готовий не помічати, що ми крутимо його за носа. Ось така відповідь Пєскова Келлогу. Ну і Пєсков каже, що треба зустрічатися, але коли не знає, і загалом дайте ще літній контрнаступ провести, щоб можна було рухатись і вбивати мирне населення. Тому зараз чекаємо хоч на якусь реакцію Трампа через те, що Трамп, який закликав Росію почути його слова, виглядає зараз не в найсильнішій позиції. Ну, зрозуміло, він сьогодні випустив парфуми, тому зараз йому не до Росії, але в цілому те, що відповідає Пєсков, це неповага до сторони переговорів. Якраз таки вони обіцяли Трампу виконувати, але Келлог прийшов постукати й нагадати. Видавали обіцянки. Але Росія зараз на рівні Пєскова просто відмахується і не готова нічого робити. Financial Times каже, що Росія хоче просуватись далі, і про це вони говорять, насправді наводячи аргументи і факти. Вони кажуть, що Росія розбудовує нові бази і склади біля фінського кордону і норвежського кордону, 120 і 170 кілометрів відповідно, десь склади, десь бази, а десь відновили старі взльотні полоси, тому що розуміють, що війна буде. Друге, росіяни хочуть випробувати статтю 5, тому що кажуть, що Трамп дуже чітко не заявив, буде він її дотримуватись, не буде він цю п'яту дотримуватися. А росіяни кажуть, о, візьмемо і в цілому потестуємо. Тому що стратегічно для росіян надзвичайно важливо поставити під сумнів НАТО і розділити його, розірвати його. Насправді не задача окупувати там чуть-чуть Естонії чи задача окупувати там чуть-чуть Польщі. Ні. Задача показати, що НАТО не дієве, розколоти сам політичний блок, показати, що нема такої сили, яка могла б об'єднувати Захід. І от вони якраз таки цю історію зараз хочуть продемонструвати. Що найцікавіше, так це Foreign Affairs, є такий пан Керпентер, це чиновник дуже високого рівня, працював з Байденом і вийшов з таким дуже серйозним критичним матеріалом. Каже, Захід має мобілізуватися і допомогти. Бо, каже, все, що робили до, це полуміри, санкцій немає, тільки там 10 банків чи 7 банків викреслили зі свіфта, але, каже, решта ж працює. Європа далі купляє самі ці російські гази, нафту. І далі, далі по всьому проходить, при тому, що він сам був з тих, хто ці полуміри вводив. Але зараз, напевно, посидів півроку, подивився, і отакий голос совісті в ньому проснувся. Він каже, 300 мільярдів срочно віддати Україні. Це те, що треба, це те, що поможе допомогти наблизити перемогу. Він каже, що 18-й пакет може бути сильним. Європа повинна, і Захід, і Америка в цілому разом ще більше повинні санкцій ввести, але справжніх санкцій. І гроші, і фінанси, ну от все повинно бути мобілізовано проти Росії. І, знаєте, насправді риторика правильна. Ну, старе прислів'я говорить, що нема більш розумного чиновника, ніж відставний чиновник. Це правда. Але він говорить про економіку, що російська економіка переоцінена. Насправді вона в рази слабша, ніж вони її показують і демонструють. От, і він каже, що за українцями ніколи в сміливості чи в людях питання не стояло. Українці завжди робили більше, ніж могли. Каже, ми їх стримували. Захід стримував, літаки давали, але не дозволяли стріляти, ракети давали, не дозволяли стріляти, хаймарси давали, але відстань обрізали. І він каже, зараз треба змінитися. Шанс на перемогу в Україні все ще залишається. Україна може перемогти. І він розписує як. І каже, Європа повинна перестати купляти ресурси. SWIFT треба виключити. От, Росія набагато більш крихка, ніж вони розповідають. І він каже, що ці креативні, асиметричні українські рішення, в тому числі контрнаступ Залужного, в тому числі те, що Малюк зробив із павутиною. Він каже, ось це те, що дозволяє перемагати. Це те, що дозволяє робити супер результат. І він каже, що Україна може перемогти, і це буде перемога для всієї Європи, для всього Заходу. Бо якщо ні, буде те, що говорить Financial Times. Вони надихнуться і підуть далі. От, і він каже, що треба підняти стратегічні ризики та безпеку для самої Росії. І він каже, що ось це змусить Росію думати, що якщо це впливає на її безпеку напряму, і ризики, і альтернативні сценарії в рази гірші, ніж йти далі, все, тоді Росія відступає. І він бачить цю перемогу України, збереження суверенітету, курс в ЄС, курс в НАТО, реформована економіка, реформована політика. Ось так от бачать чиновники Байдена. От єдине, що він теж говорить про те, що війна зараз, він не бачить можливості зупинки. Росіяни не націлені зупинятись, тому він каже, Захід повинен вести себе набагато жорсткіше.
Ну і хто теж повинен себе вести жорсткіше, це наші депутати з корупціонерами, але виявляється навпаки. Бережуть їх як вазончики, які стоять на сонці, щоб не пригоріли, забирають, поливають, ну, скажімо так, максимально удобряють. Центр протидії корупції вийшов сьогодні в пресу і каже: слухайте, а що це взагалі за історія? Нащо ви це робите? Депутати зареєстрували закон, ну я там по деяких записках читаю, що 126 депутатів вписали цю історію. І хочуть за нього проголосувати. Якщо корупціонер краде, але якщо вони можуть вважати, що ту роботу, що він крав, але в ній в тому числі була суспільна користь, треба пробачити. Список підприємств, яким можна пробачати корупцію, робить Міноборони і ховає від людей. Тобто ви навіть не будете знати, яке підприємство, якому можна красти, а якому не можна. Або, наприклад, ви зловили підприємство, яке крало на війні, то вони кажуть, ні-ні-ні, ми тут замінили дещо, все-таки йому можна красти. І тому, якщо ви ловите чиновника або підрядника, який грабував державу, ви кажете, все, зловили, здавайся, сідай в тюрму, будемо карати. Він каже, ні-ні-ні, в мене тут справка, я можу красти. Знаєте, тут суспільна користь, я допомагаю Україні. Тому патрон, який коштував долар, я продав державі за 100, да, я на мільярд доларів купив 100 патронів, тому, вибачайте, відпускайте. Через те, що з цих же патронів могли вбити росіян? Могли. Є суспільна користь? Ну, звичайно, що є. Ну, значить, це відпускайте. А те, що мільярд доларів втратили, ну, це вже інша справа. Розумієте? Ось це дуже важлива річ. Ось це надзвичайно соромна історія для Заходу. Вони ж теж це бачать. Ви хочете легалізувати корупцію. Більше того, вони кажуть, 3 роки після завершення війни і воєнного стану амністія. Зловили його за 3 роки? Ні-ні-ні, відпустіть. Хай живе собі в Ніцці, на Лазурці, чи, може, в Дубаї, де захоче, в Майамі. Відпустіть, йому можна було порушити закон. Якщо ви ловите, що він заднім числом крав, теж відпустіть, депутати теж це перебачили. Можна красти, треба красти. А що ви хотіли? Війна. Корупціонерам треба думати про своїх дітей. Може, їм з країни доведеться втікати, то дайте їм набити в останній раз кишені. Чесно, хочеться матюкатися, бачачи, як ці потвори прикривають один одного. Просто в тюрму сажати і тих, хто реєстрував цей закон, і тих, хто приніс ці суперідеї. Тобто люди з своїх кишень віддають останнє, а ми давайте цим верблюдам дамо можливість на горбах виносити останнє, що є в країні. Так це ж і є ідеальний російський закон. Давайте легалізуємо кілька там сотні підприємств, які зможуть красти офіційно, тому що у нас є бумага, Верховна Рада проголосувала, це ж серйозний орган. І хай крадуть.
У нас і так дирка в бюджеті, не буду казати скільки, на війну не хватає. Так ми ще її збільшимо в 3 рази, тому що пару тут ділків будуть доїти державу як дойну корову. І в них все буде класно. Вони скуплять, ціни виростуть в Монако від того, скільки вони будуть скупати. А ми будемо зустрічати російські війська в місті Дніпро, в місті Суми, в місті Харків. А як же ж по-іншому? Бо на окопах крали, на закупці зброї вже ж кажуть, давайте будемо красти, можна ж легалізувати. І все буде законно. Дивіться, які розумні депутати. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей закон і загалом про наших депутатів та ось цю корупцію в обороні. Що з цим треба робити. Не соромтесь. Депутати не соромляться вносити такі корупційні закони, тому ви не соромтесь відповісти їм. Але поки вони маються дурнею, нам з вами треба робити збір. 63-я бригада чекає, що ми купимо реби. Бо кожен реб береже життя солдата. А це для нас важливо. Тому, будь ласка, гарні українці донатять. А потвори, які з українськими паспортами крадуть, будуть сидіти в тюрмах. Ми точно до цього дочекаємось і доб'ємось. Будь ласка, зробіть донат, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!